Всім доброго дня. Чергова погрузочка автомобілем з гідробортом. Нам так подобається. Ну, ще бочку, може, ми затягнули без гідроборта, але котел на сто десять кіловат, це свіженький той сто десять кіловат. То його без гідроборта було б тяжко, звичайно. Та й ці було б тяжко. Бочечка діаметр тисяча двісті. І ця діаметр тисяча двісті, ну це по дві з половиною тонни. Це в комплект буде до сто десятого котла. Вони будуть стояти в парі. Там бачимо так термометри. Вони майже, майже так стоятимуть, тільки... Ні, на виворіт. Та буде перша, та друга. Ця з змійочком, та без змійочка. тисяча двісті та тисяча двісті. Бачимо, як вони ідеально стали. Тут тільки вложили таке це, щоб вони не під'їжджали до другого. І це плотненько досочка. Плотненько положили. По два дюйма виходу, в принципі, ми десь показували бочки. Ой. Далі, далі котел. Котел і овальну бочечку. Котел сто десять і ще овальну бочечку. Це на, на Київщину, це на Тернопільщину. Так, бочки наші наверху приїхали до котла, але заблизько. Заблизько опускаємо борта і вперед. Чуть-чуть треба сантиметрів двадцять вперед. Повертати будеш?
Він піднімай цю сторону, ні? Так само тоді повернув.
А він пройде. О, борт пішов вниз. Борт пішов вниз. Далі будемо щось думати. Треба роклою переїхати сюди. Зараз підложимо метал, роклушка заїде, повернеться і все. Так, котел наш. Котел, де ж там його показати? Ой-ой-ой, отам же він. І їдемо до цієї бочки. Ми до цієї бочки. Ще треба містити.
Команда з того боку.
То він ж бачить дзеркало. Він дзеркало бачить.
Нову фару, щоб
Трошки вправо руля, вправо.
проходить машина.
О, добре. Все, вліво, вліво. Вліво, вліво руля, вліво. О, та, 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 та. Хорош!
Зараз знов тут бочку ставити.
Зараз прийдеться бочку відсовувати, так? Не, і треба знову вирівняти трошки. А, стоп, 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 стоп. Та вирівняємо бочку. Отак. Все, опускай. Пройди.
Так, беремо шприця і теж беремо, так?
О. Роклу згадали зняти цей раз, так? Да? Все, під'їжджаємо роклою. Треба руки, нема кому, нема кому знімати.
Все, котел наш. Котел на місці, овальна на місці, дві круги на місці. Скільки там ще? Ще дві треті машини залишилося порожніх, але оце вісить, вісить на цьому. На повітрі. Вантаж, в принципі, десь якраз до, до цього колеса, а те все, те все на повітрі. Там все набагато вантаж на ту раму, я думаю, не добре, бо вперед піде вгору. Така у нас погрузочка з гідробортом це, як то кажуть, миле діло, але це не часто буває, це трошки дорого, коли велике завантаження і багато, тоді є зміст, перевізник там приїжджає, але не часто. Це буде ближче, тут на Волині якось доставиться, не знаю ще як. Не знаю ще як. У нас нема чим. То він ще свіжо фарбований, ще бачимо фарба. Фарба свіженька. О, трошки у нас буде вже проходу, тож стільки тих бочок було. Цю з неділі поїдемо ми на Радове, поставимо. На Ратише мене не заберуть бочку, заберуть, вже буде трошки місця. Далі, далі що у нас? шістдесяточка на покрасочку, це на Радове заберемо, теж місце трошки буде. шістдесяточка, не знаю, на Київщину, це Боярка. Коли ми поїдемо, може довго простояти. Оцей же ми Вадиму зробимо бочечку на Берестечку. Разом повеземо вже на установку. Цей на Варашський район, бочку доробимо, приїдуть, заберуть. Трошки буде більше місця, бо вже у нас тут трошки звільнилося місце, вже трошки, вже, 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 вже трошки стає вільніше, то не було де пройти. Ну і все. Як кажуть, щасливі дороги, заїхати. А далі, далі буде цікаво, у нас багато відео знятого, нема когось змонтувати. Буде багато. Трошки про сонечко розкажемо, кого цікавить енергія. О, вже зараз сонечко добре має працювати. Вже воно трошки пробилося через хмари. Дощові дні, а нас вистачає сонечка. Далі будемо бачити, що як. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.